Минулого тижня працівники Радехівської райдержадміністрації влаштували акцію «Чистий четвер» в селі Миколаєві, бо саме там, як виявилось, була потрібна допомога. Незважаючи на власні передвеликодні клопоти, радехівчани подали руку допомоги ближньому. Працювали завзято, швидко і ефективно. Разом з підлеглими трудилось вище керівництво адміністрації.
Свою роботу трудовий десант розпочав за півкілометра на в'їзді до села, ретельно визбиравши в поліетиленові мішки сміття обабіч автодороги. Позбирали також на купи сухе минулорічне гілля. Далі взялися за обочини дороги, що веде до центру села. Чого там тільки не було. Навіть навпроти символічної могили борцям за волю України. Старе ганчір'я, папір та найбільше серед того непотребу спожитих пластикових і скляних пляшок. Складалось гнітюче враження, що все те хтось ніби сипнув з мішка і не прибирав роками. Сміття захаращувало і придорожні скверики, огидно визирало з кущів та придорожніх водовідвідних канав. Прикро, що таке паскудство межувало з впорядкованими обійстями місцевих селян і навіть дорогою, котра веде до сільського храму. Не вплинула вчасно сільська влада і на власників деяких відомчих територій. То там, то тут прибиральники виявляли підпільні схрони сміття в кущах та рівчаках. У центрі села дві чималі водойми потопають не лише в прибережній зелені, але й знову ж таки у всілякому непотребі. Зібране радехівчанами сміття завантажили на тракторний причеп уже місцеві, а трудовий десант на автобусі «Школярик» перебазувався на іншу околицю села, до самовільного сміттєзвалища, з якого вітер порозкидав легкий непотріб на добрих 2-3 сотні метрів врізнобіч. Зазбирали та згребли докупи. В короткім часі після візиту голови райдержадміністрації Тараса Калити сміттєзвалище уже впорядковував бульдозер-навантажувач з емблемою підприємства «Західний Буг».